У Запоріжжі відбувся відкритий чемпіонат міста з бойового рукопашу «Спас» українського національного бойового мистецтва, яке створили запорозькі козаки. У змаганнях є кілька дисциплін, що пристосовані для різних вікових категорій. Цього разу чемпіонат міста проходив у категорії боротьба на поясах. Завдання для перемоги, щоб спортсмен, тримаючи захоплення за пояс, міг покласти на спину свого опонента. Але в черговий раз головною ціллю Федерації «Спас» було інше – це перевірка кількості і якості юних козаків, які зі своїми батьками залишились у Запоріжжі і продовжують займатися своєю справою. Все у нормі.
Запоріжжя є центром народження українкості та державності. Тому саме запоріжці, саме молодь повинна і надалі бути прикладом цієї крутої держави, стояти на захисті і обороні нашої незалежності. Тому бажаємо нашим малим героям подальших перемог, а нашим Збройним силам наснаги, терпіння і, звісно, перемоги.
Ще одна мета, яку переслідували організатори змагань – вшанувати пам'ять одного з тих людей, які 30 років тому відроджували запорізьке козацтво і бойове мистецтво «Спас». Саме на його день народження проводяться змагання вже багато років. Це Віктор Степаненко. Він багаторічний керівник міського управління спорту. Вже в завсвітах. Але коли ще у 90-х роках до нього звернулися з пропозицією, він не просто не відмовився, а багато зусиль доклав до того, щоб «Спас» розвивався не тільки у Запоріжжі, а й по всій країні. Саме завдяки його підтримці у Запоріжжі була створена міська дитячо-юнацька спортивна школа «Спас». Згодом ця хвиля розійшлася по всій Україні.
Віктор саме дав такий поштовх на місцевому рівні, він це сприйняв як своє особисте. От, він як козак родовий. Йому це було легше робити, тому що люди, які мають дотичність, але не зовсім. А коли родовий козак, він горів душею. Це був такий палкий вогонь, що і дуже легко все це отрималось. І він це відчував, що для дітей, саме для дітей, це дуже потрібно.
Змагання у черговий раз показали, що справа живе. Незважаючи на ситуацію прифронтового міста, у відкритому чемпіонаті Запоріжжя взяло участь понад 100 спортсменів, наймолодші від 8 років. Це черговий показник того, що Запоріжжя зламати неможливо.